Далі під час чергового полювання Діна б'є струмом. Сем доставляє його в лікарню і дізнається, що жити братові залишилося недовго, адже його серце пошкоджене, а шансів на порятунок немає. Не знаючи, що робити, герой залишає батькові повідомлення, але Джону пох. На диво, Сем знаходить Роя, цілителя, здатного врятувати навіть смертельно хвору людину. Дін, як ви розумієте, не особливо вірить у якусь подібну магію. На подив усіх присутніх, Рой обирає саме Діна для лікування і реально зцілює. А через деякий час з'ясовується, що якийсь спортсмен помер від інфаркту. Це співпадіння здається братам дивним, і вони починають розслідування. З'ясовується, що ніякого дару у Роя немає. Йому просто якось вдається контролювати саму смерть, яка і розмінює життя однієї людини на життя іншої. Спочатку Вінчестери думали, що все це робить сам Рой, але незабаром до них доходить, що це не він, а його дружина. Сем знаходить вівтар, яким вона контролює не смерть, а жнеця смерті, і руйнує його, тим самим позбавивши жінку контролю. В результаті жнець вирішує не терпіти такі приколи, приходить за нею і вбиває. Щоправда, він позбавив іншу сім'ю, чийого родича мав врятувати Рой, шансу на покращення стану їх коханої людини, що змушує Діна сумніватися в правильності їхнього вчинку. Адже якби Рой вибрав не його, то хтось інший міг би вижити. Проте Сем нагадує братові, що жодна людина не може підміняти Бога і вирішувати, кому можна жити, а кому вмирати.